Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні буде знати відео, яке називається «Готую подарок для Інфініті». Ви не запитаєте, хто така Інфініті, але я вам поки що розказати це не можу. Це буде для вас невеличкий сюрприз. Я тільки завтра зможу вам це показати і розказати, хто така Інфініті. Поки що це для вас загадка. <laughs> Так що розгадуйте, хто така Інфініті. Сьогодні буду готувати для неї подарок. Це у вас вже підказка, що це для неї, <laughs> розумієте? Так. Угу. Так, я вже писала, що зараз я вже знімаю відео, якби. <laughs> Окей, давайте поки що поділимося, як я буду дарувати машину для Інфініті. Як я думаю, ви не знаєте, я добре знаю, що Інфініті дуже сильно любить оранжевий. Ось, тому, бачите, я для неї приготую, напевно, оранжеву ламбу, але зроблю трохи її більш ярку, щоб Інфініті точно-точно сподобалося. Давайте якусь якусь таку, як красну, як таку ярко-красну, тільки оранжеву. Давайте отаку прям зробимо оранжеву, прям ближче до красного, але трохи така от оранжевенька. Прикольненька така, думаю, прикольненька. Потім Інфініті дуже сильно любить цю Ламборджині. Ну, тобто є Ламборджині, а це ламбочка, <laughs> ласточка, коротше. Така от красива. В принципі, у нас вже скорость настроєна, все, в принципі, настроєно. Давайте ще зробимо прикольні колесики. Я, в принципі, знаю, мені Інфініті казала, які вона любить колесики, зараз я вам покажу. Так, шукаємо. Отакі от смайлики, дуже-дуже-дуже прикольні, вони мені подобаються, і Інфініті теж дуже сильно подобаються. Так, давайте тепер поділимося, де я буду святкувати. Тобто там, можливо, в кіно, можливо, в якомусь центрі, можливо, в якомусь супермаркеті, я не знаю. Пишіть в коментарях, де ви хочете, щоб ми святкували, щоб я, тобто, сказати, зустрічала Інфініті, де ви хочете, там, не знаю, в кіно, там, в Happy Burger, типу, ну, типу, де ви хочете, щоб ми, ну, типу, тільки почали відео, типу, там, не знаю, можливо, в якомусь там кінотеатрі, там десь, коротше. Я хочу, щоб ми почали, предлагаю, ось, чекайте, окей. Я хотіла би, щоб ми, звісно, знаєте, як ну, нормально, знаєте, як, знаєте, коли, ну, типу, зазвичай, коли когось ти зустрічаєш, то ви завжди йдете в хату, там трошечки, не знаю, святкуєте, накриваєте великий-великий там стіл, там їсте, там потім кудись там йдете, знаєте, чилікаєте, взагалі не напрягаєтесь, знаєте, у вас просто настрій супер топчик, коротше, знаєте, все, коротше, у вас так круто, офігенно. Так. Давайте подивимося ще, які я можу їй подарувати дім. Бо ми вибрали, я подарую їй оранжеву ламбу. Святкувати ми будемо поки що незвісно де. Я думаю, ми будемо святкувати в кінотеатрі, в принципі, це логічно, якби. Давайте подивимося, який я їй подарую дім. Знаєте, можливо, якийсь класичний, якийсь гарний, якийсь, коротше, супер-супер-супер крутенький і топчик.
Окей, так, зараз приїдемо. Давайте, не знаю, можливо, якісь там з тих великих домів, але, напевно, я не дуже думаю, що Інфініті не сподобається. Бо Інфініті любить якісь такі прикольні класичні дома. Ну, як я знаю. Так, думаю, що може подобатися Інфініті. Ну, такий Інфініті подобається, бо він дуже великий. Інфініті не любить великі дома. Вони трохи, знаєте, такі громіздкі. Ну, навіть мені не подобається сильно такі великі. Отакі, це мій любимий, кстати, <laughs> хто не знає. Вот, Інфініті мені сподобається, тому що він дуже сильно відкритий і зеркальний. Інфініті не подобається таке. Цей безплатний, він і крутий точно. Кстати, він теж прикольний. Цей от дом трохи маленький. Оцей дом, кстати, дуже прикольний. Я думаю, можемо такий дом подарити Інфініті. Кстати, реально, це ідеальний вибір. Перше, він легко зеркальний, він, в принципі, не такий вже зеркальний. Інфініті дуже подобається. Він біленький з підсвіточками. Всякими. Інфініті це просто обожає, вона від цього просто тащиться. <laughs> Окей, давайте гараж. І перше дуже подобається мені, навіть мені подобається, що гаражик трошки такий прозрачний. Це прям дуже гарно. Дуже подобається, реально, Вольфак постарався, реально, дом просто топчик. Реально, дом топчик, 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 звісно. Так, давайте виберемо скін, в якому я скіні буду зустрічати Інфініті. Він має бути якийсь такий класичний, прикольний, вроде би простенький, але вроде би і дуже-дуже-дуже необично суперовський. Предлагаю тут зробити скін. Давайте я напишу. Ой, <laughs> що я пишу? Окей, я написала, що зараз роблю скін, тому, типу, я не можу зараз, знаєте, ходити. Так, давайте я буду робити з цього скіна, щоб в мене не було цих от, коротше, штучок. Так, давайте. Я дуже знаю, що Інфініті любить оранжевий, я ж вам це казала. Тому я хочу зробити скін такий, знаєте, трохи оранжевий, щоб, я думаю, Інфініті він дуже сподобається, бо я хочу, щоб Інфініті була дуже-дуже задоволена моїм скіном, знаєте. Давайте виберемо якийсь такий коротенько, але такий трохи довгенький топік. Так, давайте закриємо двері, то зараз хтось прибереться, знаєте, нас ограбить. Так, кстати, така футболочка мені дуже подобається, така, знаєте, літненька, прикольненька. Але я думаю, не сильно прикольно, бо я люблю більш такі короткі вещи прикольні, я думаю. Ну, це трохи не сильно прикольно. Це взагалі вже щось не то. Це якийсь купальник. Ну, в принципі, можна таку от кофточку. Можна таку якусь знайти з пуговичками, я, чесно, не сильно знаю. Я оранжевий вибираю рідко, звісно. Вот. А от Infinity вибираю часто. Так, давайте виберемо. <clears throat> Так. О, давайте, в принципі, таку, я не знаю, навіть прикольно. Ні, ну трохи сильно якось, я не знаю, відкрито. Ладненько, давайте тоді повернемось до мого самого першого варіанта. Варіка, коротше, варіка варіанта. Ось цей варіант мені дуже сподобався. Він нормальний і самий <laughs> адекватний з цих всіх варіантів. Ну, типу, я не знаю, як на мою думку, то real так і є. Так, давайте виберемо якийсь низ. Тобто лосинчики, це може бути шорти, це може бути джинси, може бути будь-будь-будь-що. Тобто люба реч, яка є в гардеробі. Як я бачу, Вольфпак постарався щодо оранжевої одежі, бачите, багато всякого додав.
Бачите, є якісь такі от, як. О, прикольно, кстати, таку татуировку даже. Мені кстати, подобається, але я думаю, Інфініті не заціне. Бо, ну, думаю, Інфініті не дуже любить татуїровки. Типа, знаєте, якось не дуже прикольно. Давайте, я не знаю. Кстати, таке Інфініті, думаю, точно сподобається. Ну, реально, дивіться. Класика жанра в тому, що тапочки такі чорні з білим. Інфініті дуже подобається. І оранжевий її любимий колір. Так що, я думаю, Інфініті буде дуже сильно задоволена і рада, що я зробила оранжевий скін. Так, але я ще його не доробила. Зачекайте, плюс мій дух на сервері. А то я так якось. А, так, на сервері. Окей. Так, давайте виберемо волосся. <laughs> Воно буде теж, як ви зрозуміли, оранжеве. Знаєте, що було таке все, в принципі, таке оранжевеньке. Я, звісно, не дуже люблю, знаєте, оранжевий. Ну, я, звісно, його люблю, але, ну, це не мій самий улюблений колір. Мій самий улюблений колір, ви знаєте, що він красний. Певно, ви запитаєте тоді, чому мій коронний скін рожевий, тому що Вольфпак додав більше речей, знаєте, рожевого кольору, чим красного. Така для вас цікава інформація. Так, я питаюся знайти якесь підходяще нормальне волосся. Я, чесно, поки що вообще далеко до нормальних причосок, знаєте. Давайте напишемо, може, long hair orange. Я написала, типу, довге волосся оранжеве. О, знайшло хоча б якесь адекватне волосся. О, ну, в принципі, я думаю, топчик. Ну, реально виглядає, мені кажеться, супер вообще. Ну, реально, вообще така чекулечка. Класно вообще. Мені самі нравится. Хоч і не фанатка оранжевого, але скін реально просто топчик. І це навіть ще не кінець. Так що буде зараз вообще, знаєте, топчик-топчик. Давайте зробимо ще оранжевеньку сумочку якусь. О, прикольно, яка ці сердечки, але я їх не буду, бо це трошки не під стиль. О, кстати, сумочка апельсин дуже-дуже така ефективна і прикольна. Мені подобається дуже, кстати. В принципі, давайте, може, таку сумочку не наставимо, бо дивіться, яка вона стильна. Давайте ще візьмемо цю таку, там, де, типу, знаєте, всякі штучки можуть бути прикольненькі. Давайте ми, короче, во всіх поисковиках додамо оранжеві, пошукаємо, може буде щось таке супер, що нам понравиться, і ми це виберемо. Я не знаю, юбочка, ну вряд ли Infinity, конечно, зацене. О, таке Infinity точно зацене. Просто подивіться, скільки огня. Прикольно, коротше. Давайте, може, ще в шапки додамо orange. Давайте додамо, коротше, оранжевий. Я не знаю, що, звісно, можна в оранжевому знайти. О, давайте такі от, не знаю, ушки апельсинчики, не знаю, виглядає просто угарно, що капець. Давайте пошукаємо.
Так, давайте зараз зачекайте, я цей скін, так сказати, перероблю. Я його підпишу як скін. Ну, давайте пишемо скін. Коротше, я напишу по-українськи. Ой. Що я вже просто щось пишу зовсім не те, що щось таке неадекватне. Інфініті. Отак, коротше, пишеться ім'я Інфініті, я написала скін Інфініті, бо, типу, ну, типу, знаєте, не в смысле, що я копірую Інфініті, а в смысле тому, що, типу, скін, типу, що я ж, бо там максимум можна написати тільки 30 букв, так що я написала скін Інфініті. Я питаюсь знайти, де мій друг кудись потерявся. Мені, конечно, дуже цікаво, куди він потерявся. Мені, конечно, просто це дуже-дуже інтересно. Конечно. Кудись як просто насквозь пропав. Я не знаю, коротше. Ну, мені кажеться, в мене скін просто, я не знаю, дуже-дуже красивий. Він реально такий просто красивий. Пишіть в коментарях, наскільки ви оціните мій скін, ну, він дуже красивий. Так, давайте в коментарях, не знаю. Мені кажуть, друг кудись іспарився. Я щось його навіть на криші не бачу. Окей. Так, окей. Я ще предлагаю для Інфініті зробити один ще великий сюрприз. Конечно, Інфініті і так уже буде в повному шокі від того, що я їй подарю машину. Как бы вона буде, наверное, в шокі, типа, откуда я їй подарю машину, але да, я їй подарю машину. Так. Угу. Поїхали шукати мого друга. Ні. Так, я вам покажу, як я хотіла зробити їй великий-великий сюрприз. Зараз нам треба піти на кришу поліцейського участка. Це поліцейський участок, да. Це поліцейського участка, участка для копів, коротше, я не знаю. Ось оці коротше, діла. Беремо вертольот, ну, як ви знаєте, що. Так, як ви знаєте, я ж вам вже казала, що Інфініті дуже сильно любить оранжевий колір. Так, якийсь чоловік просто сів в цю як ракету, я не знаю, і тут щось питається рулити. Давайте, ладно, давайте сядемо, звісно. Ні, я не буду з ним їхати, це хтось непонятно. Ну, в принципі, ладно. На жаль, Вульфпак не додав оранжевого кольору. Да, давайте тоді зробимо красний. Ну, в принципі, красний трошки даже похожий на оранжевий. Ну, знаєте, так, легкий оттенок має оранжевого. Ну, в принципі, согласитесь. Реально трошки даже похожий на оранжевий. Я б сказала, даже це більше даже оранжевий, ніж красний. Бо красний не має бути прям, мені здається, даже на тон ярчіший. Конечно же, куди не на тон ярчіше? Ну, коротше, в моїх мислях на тон ярче, конечно. В мене мислі нереальні, конечно, але окей. О, ще кудись пропав. Ура, боже. Ми, кстати, покататись, наверное, на великій швидкості, щоб, знаєте, перш, ну, типа, не на максимально, щоб нікуди не в'їхати, знаєте, з кінцями, а просто, знаєте, ну, типу, на такій середньо великій швидкості, щоб ми, в принципі, знаєте, і так реально почувствували, що ми літаємо в воздусі, знаєте, але при цьому, щоб ми не звалилися комусь на башку, знаєте, чи на кришу, потім ще не хватало нам ще за кришу платити гроші, знаєте. Вот. Так, ми з Інфініті не бажаємо комусь платити, так що.
Ось тут якісь у нас конюшники. Ой, блін. Я не знаю, чого я чогось самолітом вмію нормально рулити, а ось цим от, я не знаю, пасхальним яйцем не можу адекватно рулити. До речі, пишіть в коментарях, хто чекає Пасху. Я дуже сильно чекаю Пасхи, бо це, знаєте, таке свято велике, круте, дуже сильно, знаєте, зачароване, таке прикольне, дуже сильно люблю Пасху. Реально топчик. О, кстати, я згадала, де ми можемо ще, в принципі, празднувати. Зараз я вам покажу. Можемо ще празднувати, в принципі, отут. Тут, в принципі, подивіться, як гарно. Перша куча шариків, це плюс. Подарок, це плюс. І дуже сильно все таки ярке, це теж плюс. Так що, в принципі, ми всьому тут, що є, ставимо плюсик. Ну, в принципі, тут не пасують фіолетові. Давайте, в принципі, зробимо білі, бо вони тут будуть більше пасувати. Мені здається так, що будуть білі більш пасувати. Ну, в принципі, реально більше так будуть пасувати. Я, до речі, ну, типу, так. Ой, <laughs> куди я поставила вже? Має бути просто все в цих білих гірляндах, має бути навіть трошки більше шариків, бо, в принципі, Ушпака ще постарався. А, ні, в мене вже ліміт. Ну, в принципі, ладно. Можливо, я зроблю, типу, тут буде там, може, на гірлянду менше, але будуть ще одні шарики. Точно, може, будуть одні шарики ще. Я, коротше, ще трошечки подумаю. У мене ще є один день подумати, так що я подумаю. Бачите, тут є party, tanning salon, я не знаю, що це, і breakfast. Ну, breakfast — це там якісь як кафешка, обід. Катя, давайте зараз вам покажу, де ми можемо ще, в принципі, святкувати. Беремо ламбу, яку я завтра подарю Інфініті. Так. Ми можемо ще, в принципі, посвяткувати в Brookhaven Diner. Кстати, хорошенька така, знаєте, затейка. Давайте, в принципі, подивимося, як там було б святкувати. Ну, я думаю, буде, в принципі, норм святкувати, знаєте. Ні, ну, в принципі, не має бути, типу, там, не знаю. Я, звісно, не думаю, що, типу, Brookhaven Diner це так для якихось свят, але, в принципі, думаю, навіть і нам підійде. Так, бачите, Brookhaven Diner, от. Відкритий круглосуточно. <laughs> Так, ну, дивіться, тут є Кока-Кола, в принципі, прикольно. Інфініті любить Кока-Колу, кстати, реально. Тут є хот-доги, в принципі, реально теж топчик. Вот. О, кстати, Спрайт, Коки, Кока-Кола і Пепсі. Чесно, пишіть в коментарях різницю Кока-Коли і Пепсі, бо я чесно не розумію різницю Кока-Коли і Пепсі, бо хтось говорить, що Кока-Кола лучше, хтось говорить, що Пепсі лучше. Я просто злякалася, я просто повертаюся, ну, його тут немає, я просто повертаюся. І просто, знаєте, <laughs> тут мій друг просто стоїть, мене напугав, боже, і в мене чуть удар не стався. Фу, капець. Надо зараз ще, знаєте, від шоку отойти. А ти я навіть ще не отошла від шока. Давайте візьмемо бутерброд оцей от. Ой, що я беру піцу, <laughs> якщо де взяти бутерброд. Угу. Топчик, прям, знаєте. Я думаю, ми, в принципі, можемо. Дивіться, у нас є варіант або в кінотеатрі, або в Brookhaven Diner, або в тому кафе, або в party вечірці. А на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.